Так, ми заходимо в хату. Оце маленький коридорчик. Оце перша батарея. Оце якщо йти по трубі, далі. Отут буде у нього котельня. Отам далі це буде колектор. Тут буде умивальник. Отам, де дирка знизу в стіні, це буде теплий пол йти туди з колектора. Отут, де ця ніша, де ці дирки, це все, це буде тут котел. Тут умивальничок. Йдемо далі по трубах. Заходимо далі коридор. Розв'язка. Тут вже, бачите, іде батареї, труби опалення і водяні. Ось дивіться, це буде кухня. Це буде кухня. Бачите, труби до батареї. І водяні труби. Тут має бути кухня, умивальник. Це має бути зал. Бачите, зал. Ось отакий він. Тимчасово він тут не цей. Оце, бачите, труби пішли до батарей. Алюмінієві батареї. Зараз вам покажу. Так, де вони? Оце. О! Бачите, оце такі батареї. Вони були різного розміру. Ми, бачите, складали, ось бачите, іде 10, і ось ми притулили ще 5. Бачите, так. Там десятка, ну я відкривати не буду. Так, йдемо далі. Це ми з зала. Йдемо далі. Бачите, це буде у нас ще одна кімната з батареями. Так, ось дивіться, бачите, як тут гарно вийшло з обводами, гарно з тройничками, переходи. Пішла ще одна кімната. Чик. І ще одна кімната. Бачите, це паяльник, яким я паяю. Я думаю, добре, думаю, його видно, хоч трохи буде видно. Ну так, стандартний паяльник. Так, оце така його кімнатка. Тепла підлога буде в цьому коридорчику. Оцього, бачите, дирочка в стіні, це той має бути тепла підлога заходить. Потім тепла підлога має бути тут. Це туалет. Бачите, ця дирка, там має бути настінний унітаз. Це у нас ванна. Оце я сьогодні зробив, бачите, підключив. Це буде полотенчик. Ось, бачите, полотенчик. Це буде умивальник. Вилізло. О, раз. Умивальник. Тут має бути біда. Ну, біде. Це вода в хату приходить і входить туди. Так, тут має бути ванна. Це я подвів холодну воду до ванни. Я думаю, екскурс для вас. Всім дякую. І все.